Привіт усі! Обіцяла ще в, в інстаграмі розповісти про кристали. Що я можу сказати? Те, що кристали натягують енергію дуже сильно. Якщо ви берете, це не значить там золото, брильянти. Це кристали природнього характеру. Вони на нас можуть як працювати, так і проти бути нас. Тобто є характери якихось кристалів. Якщо ви комусь, якщо ви робите якісь прикраси, у когось замовляєте, значить ви, ця людина повинна знати, що вам підійде, що не підійде, тому що можна на шию нацепити якийсь ланцюжок, ну, наче з кристаликів, да, і він вам буде навпаки перекривати енергію. А є ті, які навпаки будуть вам давати енергію. То буде, знаєте, кожен кристал обов'язково треба очищати. Можна в сіль, та їх багато взагалі, можна над вогнем, можна в сіль на три дні просто не, не в, з водою, тому що пори позабиваються. Значить, ви кристали вибираєте ті, які вам по відчуттях, можна браслети, але ж я ж кажу, це повинна людина знати, яка вам буде їх робити, щоб не перекриття було енергії навпаки. А саме для вас підбирали якісь там прикраси з кристалами. Е, можна один кристалик там кудись вставити чи щось використовувати, небагато одночасно. У мене їх дуже багато. Я їх використовую як захист, як енергію, як чистку для себе і зразу ж їх чищу через сіль, через вогонь, тобто можна там різних багато способів, можна навіть почитати, вони всі будуть працювати. Потім можна покласти на подоконник, там на сонечко, щоб вони зарядились. На ніч не бажано заряджати їх енергію луни, тому що ну, некомфортна буде енергія для вас, вона може навпаки вас вивести на агресію. Взагалі люба е, чистка, люба робота происходить до заходу сонця. Правильно, якщо це ви світлою енергією набираєтесь. Е, що ще сказати? Спочатку я думала, що можна кристалами чистити воду, але вони так, е, також само можуть набирати енергію навіть в землі, коли вони лежать, енергію, ну, як не дуже правильну, і її не вичистиш, типу радіаційні там якийсь фон може бути в цьому камінні. Тому, е, якщо і берете, то беріть не величезні кристали, не здоровезні такі, тому що здоровезний, чи е, купіть якийсь прибор, який може вислідити там радіаційний фон того каміння. В каміння дуже стягує енергію, інформацію е, і накоплює. Тож їх треба просто енергетично чистити.
Привіт усім! Давайте я спробую саме для Ютубу записати більш довше відео. Я намагатимусь записувати таке відео ще про кристали. З'єднаю з тим, що з Тіктоку, і тут допишу. Так, кристали. Як їх обирати, як чистити, як приміняти. Взагалі, як правильно вибирати. Тому що дуже багато людей по-різному розповідають все одно. Кожен свою інформацію якусь домішує, примішує, і воно виходить, що наче різна зовсім інформація про одні і ті ж камні. Чи ви вибираєте, шукаєте групу якусь про камені, там, де саме людина займається кристалами природніми, прям не тільки камушки оці, які продаються для прикрас, а саме людина розбирається конкретно з камінням, з величезними цими кристалами. Можна оце, отакі групи вибрати. Ще можна по відчуттям читати, можна в інтернеті багато чого, інформації <laughs> про любий камінь. Але як вибирати? Ви берете чи фото, якщо ви знаєте групу, де ви вибираєте, ну ви розумієте, що деякі бувають стекляшки, якщо маленькі якісь камінчики, можуть і стекляшки продавати. Якщо ви довіряєте поставщику, в якого ви берете камені, значить ви кажете, ви, ну як, вибираєте те, що вам... У мене мала хоче намочити собі <laughs> щось. Ви вибираєте собі ті по відчуттям, які вам йдеться, по відчуттям і хочеться. От саме в руки брати, воно вас тягне прям до цих каменів, воно вам хочеться, знаєте, ви от наче такий замагнічений прям цим каменем, то можна його вибирати. Якщо по фото, теж вибирайте саме те, куди вас прямо аж тягне до того камінчика, який ви хочете взяти, купити, чи браслетик. Якщо ви вибираєте, допустимо, якісь, у мене були такі ситуації на горло, ну, оці штучки, бусики із, із каменів, вибираєте. У мене бувало дуже таке, таке, що вони рвалися прямо на другий день майже. Значить, моє, моєю енергією, як мені пояснили, не витримував камінь, перекривав мені горлову чакру, і вони рвались прям дуже сильно, якщо це стосується на горлі. Чи неправильно з'єднані камені, які мені перекривали енергію, і воно рвалося прям зразу на наступний день, до, ну, от прям на кусочки маленькі. Значить, руки. На руки теж треба обережно. Якщо ви на руки, в принципі, можна безопасно вже так на руки. Одягаю.
Беру перед цим, я його чищу повністю в сіль на три дня. Уявляю, як я з нього стягую прям так енергетично всі негативні програми. Потім я можу одягати його над вогнем, почистити в святій воді, може, щоб воно полежало, над вогнем пронести над свічкою. Ну, от, що завгодно можна із такого зробити. Вибираю я завжди не те, що правильно не і красиво, ну, допустим, да, а те, що мені от прям відчувається, що мені хочеться саме цей а, камінчик вибрати сьогодні. Я його одягаю, ношу, потім під проточною водою ввечері його промиваю, змиваю негативну енергію, зобрану на весь, на, за весь день, і все. Тобто о, буває таке, що якщо це теж неправдивий камінчик, він може розбитися на наступний же день, сразу же після того, як ви купили м, цей камінчик, чи а, може бути таке, ну у мене ще такого не було. От саме з каміннями не було. А, просто якщо ви, м, якщо він не, не справжній, чи вам перекриває він енергію, інформацію вашу, яку йде у вас по тілу, значить, він обов'язково о, зламається. Але якщо він почистив вас, і потім він, а, ви його забули почистити, він на себе все натягнув, що може бути? Вам може погано ставати після нього. Тобто не носіть. А, чорне каміння можна носити на захист, не довго носити його, тільки тоді, коли ви там працюєте, там, ну, от саме там якісь моменти. Якщо ви, а, якщо ви працюєте, ну, просто собі як прикрасу чи захист, значить ви обов'язково ввечері його повинні почистити. Отак от. Ну, може, цієї інформації достатньо, а може ні, все одно пишіть в коментарях, якщо щось вам ще цікаво про камінчики. Буду ще відповідати. Може, я не все можу запам'ятати просто.